Зайчикова пригода. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Виліз зайчик на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. А зараз ми повторимо з вами ще раз. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Виліз зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. А зараз для кращого запам'ятовування повторимо ще раз. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок, виліз зайчик на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався у кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг.